Привіт усім підписникам та гостям мого каналу Якось так UA. Сьогодні буду рішати проблему, яку я, ну скажімо так, проморгав восени. У мене дуже пізно, доволі таки пізно, вже у останніх числах літа заселився рій у вулик, який я не думав в цьому році навіть заселяти. Це був експериментальний вулик, а саме альпійський. У мене на нього не було ані рамок, ані сот, ані зовсім нічого. І що я вирішив? Всередині літа я побудував цей вулик, поставив вощину на три корпуси і оставив його, ну, можна сказати так, в садку, в огороді. І в один прекрасний день, 25 чи 26 серпня, я, підійшовши до нього, побачив, що на льоточку бігають бджолки і носять пергу. Так от, я не думавши, що там сіла сім'я, думав, ну, маленький там рійок якийсь сів, який злетить. Аж ні, аж ні. І за осінь з'явився навіть розплод. Але так як я початковий бджоляр, я прогавив те, що у цієї сімейки зовсім не було корму на зиму. І ось сьогодні 24 грудня, я все ж таки вирішив цей ройок чи цю сімейку все ж таки підкормити, так як я думаю, що на наступний рік, якщо вона виживе, вона, в принципі, принесе мені якийсь кілограмчик меду чи порадує мене стільниковим медком. Ось цей поодинокий вулик альпійський, який стоїть, ну, можна так сказати, в краю садка, в огороді. Вон, до речі, видніються зелененькі вулики. Там бджолині сім'ї на руті сидять. А оце вуличок, який ми будемо спасати. Не знаю, виживе, не виживе, ну, будемо спасати.
Так, а спасати ми його будемо 1,5-кілограмовим канді. Рецепт канді, я думаю, нікому розказувати не потрібно. Кілограм цукрової пудри, пів літри меду і пів рюмочки водички. Так. Ось і вони. Ройочок маленький. І так як блинець канді в мене здоровий, тому ми поставимо ще один корпус зверху. Покладемо канді. Ух, зашевелились. Зверху підкришник. До речі, оці рамочки, оці стільники я робив, це не відтягнуті бджолками. Я робив їх з Дадана, старі рамки Дадана. Якраз їх три рамочки, отак Дадана як узяти. Розрізав стільники і вставив в рамочки альпійця. Бджолки їх приклеїли. Отаким макаром можна робити запас стільників, якщо у вас немає відтягнутих рамочок. Так. Все. Будемо надіятися, що цей експеримент має право на життя та бджолки мої доживуть до весни і розвинуться. Будемо спостерігати. Дякую, що знайшли час для перегляду мого коротенького відеоролика. Я думаю, що цей експеримент, 50 на 50 набуде життя весною. Тож я обов'язково зніму наступне відео, уже коли будуть квіти і трава. І подивимося разом з вами, чи дало життя друге без відсутності кормів дане канді. Ну, я хочу вірити, що вони все ж таки перезимують. Хоча зими зараз дуже і дуже погані, то плюс, то мінус, і бджолам дуже важко. Вони в клуб погано збираються. Але ж, думаю, що все буде добре. Тож, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайку. Хай щастить! А ось так зимують бджолки на повнорозмірній рутовській рамці. Кормів достатньо, повні рамки.